Моє вітання всім! Ви на каналі Євро_Авто. І знову ми поїхали у Нідерланди за автомобілями для замовників, або і так купити автомобіль, якщо по хорошій ціні гарний попадеться. І що хочу показати, яка машинка є на сьогоднішній момент актуальна. Це в нас чорна Kia, зараз переключу камеру. Ось ця вже продана. Цю закидав я там того і неділі, коли ми були тут, там в салоні її знімав, вона вже, бачите, на номерах транзитних. Вже оформлені документи, щоб їхати додому. І ось автомобільчик у іншого дилера, правда. Але тут неодноразово купляли автомобілі. Машинка вся в оригінальній красці, ніде нічого не перефарбовувалось. Чорний в нас колір. Ось так виглядає. Великих м'ятин на ній немає, є незначні царапини, але вони споліруються. Ну, чорний колір, якщо його ніхто не полірував, то він полірується дуже гарно і дуже, дуже гарно буде виглядати машинка. Машинка, як бачите, трошки в пилюці, але знімлю відео. Можливо, когось і зацікавить така машина. Батарея в ній шістдесят чотири кіловати. От бачите, зацарапини говорив, якщо буде видно, але вона сполірується, її видно не буде. Ось тут така незначна, тут малесенька і такі по кузову є. Ну, так як чорний колір, його ніхто не полірував, то такі є, але він дуже гарно полірується. Ось ще одна така незначна, та як до гілки, ще до чогось. Якось так. Ну і як вже прийнято. А, і ще що замітив, тут трошки бампер притертий, є такі чуть-чуть глибші, якщо видно на відео буде. Є таке притертість до чогось. Тут так легенько і тут. Ну, основне сполірується, але воно залишиться. Ну і так як в нас же, скажімо так, літо, ну, з дому виїжджали дощ, і тут такий гарний дощ прийшов. Ну, тут трошки тепліше, так як теплі краї. І зимою ти їдеш додому, коли купляєш автомобіль на літній гумі, а літом на зимовій. Ну, є така штука, не дасть збрехати, хто займається пригоном автомобілів. Ну, так чогось виходить. Машинка в нас дев'ятнадцятого року в преміум комплектації. Як бачите, салончик невеличкий, деталі потрібно робити. Катастрофи тут нема, це не Америка. Шкіра не в нас сидіння, прифароване, підігрів, обдув, все є. На кліматі, радейко, мультимедіа. І саме головне, пробіг у цій машинці дев'яносто з половиною тисяч. Що машинка проїхала небагато.
Задній диванчик у нас теж в акураті, так само карти. Немає там царапин, задні спинки. Цілі, подерті. Потолок у нас не прокурений, не пропаляний, не помальований. Ну, якось так у даній машинці. Потім, що у нас є? Тут у нас шторка присутня. Як бачите, ну, це аптечка їхня. Один кабель і другий кабель. І там далі, якщо ще підняти, там має бути насос, крюк і клей. Ось якось так. Даже от багажничок, він такий в акураті. Ось така машинка. Якщо когось зацікавить, можете перетелефонувати. Уточню ціну в дилера, за скільки він віддасть на номерах. Порахується дорога, скільки і що. І озвучиться ціна, якщо когось зацікавить такий автомобільчик. Нагадую, шістдесят чотири кіловати. Поки приїхали в Нідерланди, сьогодні перший день. Забираємо в основному ті автомобілі, які були куплені минулої неділі. Якось, якось так, вже три автомобіля поїхало. Ще один рахується тут. Ну і ще пару автомобільчиків треба купити, бо є замовлення. Ну і якщо появиться якась гарна ціна, то купиться і без замовника. Тому слідкуйте за каналом. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Коменти привітствуються, як це кажуть. Ось так. І кого зацікавив даний автомобіль, можете назвати от номер нуль шістдесят три. Я буду знати, за який автомобіль говориться, йдеться мова. І уточню у дилера, скільки і що. А, правда, що мене забув сказати, з даною машинкою йде тільки один ключ. Наразі, наразі так, бо питався, чому один. Ось він ключ, ось номер не є написаний. Один єдиний. Ну, я думаю, що не є сильно велика проблема зробити другий. Але в даній, в даній комплектації, скажімо так, йде один. Тепловий насос є, забув показати зараз хвилиночку. Ось тепловий насос. Машинка в нас, правда, не трьохфазна, бо це дев'ятнадцятий рік. По техпаспорту двадцятий, але фактично вона дев'ятнадцятий. Машинка однофазна.
Антифриз чистий, не мутний, з цим все добре. Тому звертайтеся. Рокоту в даній машинці чоловік говорив, що немає, але потрібно провірити, можливо, він не почув, але якщо і буде, то я думаю, хто слідкує за каналом, всі знають, що ми самі в себе в гаражі міняємо і вже з токаром, вже робимо це все на рівні нового двигуна. Тому дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Коментуйте, якщо когось цікавить, телефонуйте. На номер телефону є в описі. Ви були на каналі Євро_Авто.